Чому хтось клянеться, що любить вас та буде з вами все життя, а за рік каже: "Вибач, я тебе більше не люблю"? Це питання часто звучить на консультаціях, і відповідь у мене є. Проте вона не всім сподобається. Так, вас любили, ви не помилились, але любові для чогось серйозного недостатньо. А що таке любов для вас? Якщо це щось абстрактне, в мене для вас погані новини. Будувати життя на абстракціях небезпечно. Любов — це взагалі тільки початок. Для справжніх стосунків потрібний вибір. А це вибір бути разом навіть коли важко, коли сварки, рутина, обов'язки. І такий вибір може зробити лише психологічно зріла людина. Тип стосунків, де любов без вибору, називається роман. Романтику легко спутати зі зрілими стосунками, але тільки вибір відрізняє роман від чогось серйозного. Ви можете жити хоч разом роками, але якщо вибір не зроблений, у вас роман. Інколи роман називають ще сексуальною інтрижкою, щоб ви розуміли. Взагалі цикл любові триває до трьох років, у когось більше, у когось менше. Якщо за цей час вибір не був зроблений, не був реалізований, ну що ви хочете, все, роман закінчився. І повірте, навіть наявність дітей нічого не може змінити. Знову ж таки, з вами все нормально, все гаразд. Просто партнер вибір не зробив, і ви це не помітили. Хоча виникає питання, чому ви не помітили? Як ви бачите стосунки, як ви бачите динаміку у стосунках? Але це уже питання для індивідуальної роботи. Тож пам'ятайте, любові недостатньо. Вас любили, звісно, але любові недостатньо. Взагалі, любов несе конкретні функції, і на консультаціях зачасту ми це розбираємо. Для того, щоб не попасти у пастку любові, у цю романтизовану пастку любові. Друзі, дякую за перегляд, успіхів!